Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати дуже швидку, просту і неймовірно смачну піцу на лаваші. Противень застилаємо пергаментом. Кладемо лаваш, це буде наша основа. Посипаємо тертим сиром і рівномірно розподіляємо по поверхні. Викладаємо ще один лаваш зверху. Тепер переходимо до начинки. Додаємо кетчуп і рівномірно розподіляємо по лавашу. Викладаємо сир моцареллу, щоб була соковита піца. Додаємо шинку, ковбасу, тонко порізані печериці і посипаємо кукурудзою. І трішки зверху посипаємо тертим сиром. Ставимо в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів на сім-десять хвилин, поки сир не розтане і лаваш стане хрумким. Наша піца вже готова, ми її перекладаємо і посипаємо прованськими травами. Вони додають неймовірного аромату і роблять смак більш насиченим. Нарізаємо на порційні шматочки і можна дегустувати. Ось така смачна піца соковита в нас сьогодні вийшла. Дуже проста, легка в приготуванні. Дякую всім за увагу. Готуйте смачного! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.